Вітаю! Мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд новинок з українських кінотеатрів від сайту cineast крапка ком крапка ю а. Цього тижня безліч фільмів про любов і стосунки зуміли витіснити на задній план чисто чоловічі історії. Особливо засмутив в цьому сенсі фільм «Сліпа удача», адже він виявився не таким уже й крутим фільмом про інтернет-мафію, якого всі чекали. А втім, в нас лаври прем'єри тижня із задоволенням приміряє на себе Вуді Аллен. А йому й не вперше. Отже, прем'єра тижня – драма «Жасмін». Вуді Аллен на старості якось розійшовся. Його фільми в останні роки регулярно стали потрапляти в номінанти Оскара і збирають все більше грошей. Однак Вуді не збирається зупинятися, а навпаки, ще й жару піддає. Його нова картина, за відгуками багатьох критиків, це краще, що відзняв останнім часом. І це при тому, що Аллен вирішив відійти від своїх звичних методів. По-перше, він повернувся в саму що не на є банальну Америку, закинувши тему європейських мегаполісів на дальню полицю. А по-друге, він практично залишив осторонь комедію. Його «Жасмін» виявилася справжньою драмою жінки, яка потрапила з князі у грязі і абсолютно не знає, що їй тепер робити. Головна героїня на ім'я Жасмін з'являється на екрані в якості дружини великого бізнесмена. Вона звикла до клубів, яхт, богемних вечірок і розкішних гардеробів. Однак, коли її чоловіка заарештовують за шахрайство, її життя просто руйнується. У неї миттєво закінчуються гроші, їй нічим платити за рахунками і доводиться шукати справжню роботу. Вона їде до сестри в Каліфорнію, намагаючись навчитися простого життя серед простих людей. А там, як ви розумієте, не все так просто, як здається з верхніх поверхів хмарочосів. Незважаючи на те, що в сюжеті ясно бачиться фабула п'єси «Трамвай бажання» Теннесі Вільямса, ніхто і не думає звинувачувати Вуді Аллена в плагіаті. Це зовсім самостійне кіно. Однак, якщо у класичній екранізації «Трамвая» блистав молодий Марлон Брандо, в «Жасмін» всі критики хвалять Кейт Бланшетт, яка зіграла головну роль. На думку преси, ця роль найкраща в її кар'єрі, і, здається, це друга можливість для актриси отримати Оскар. І ще одна драма «Сліпа удача». Хоча ця картина виходить у нас ще до офіційної американської прем'єри, деякі заокеанські критики вже встигли її подивитися, і їх відгуки про побачене не вселяють оптимізму. Потенційна прем'єра тижня, за їх словами, виявилася суцільним розчаруванням. Кримінальна драма з елементами аферистського кіно може і мала б бути хітом, зумів же Скорсезе зняти своє казино. Однак Бред Фурман не Скорсезе, і кіно у нього вийшло, як і в минулі рази, просте, нуднувате і трішки недолуге. За сюжетом Річі, збіднілий маклер з Уолл-стріт, оплачує навчання в коледжі за допомогою онлайн-покеру.
Завдяки своїм математичним здібностям, яких у кадрі, до речі, ми так і не побачимо, він примудряється виграти величезну суму, але онлайн-казино спритно відбирає у нього виграш і взагалі всі скромні пожитки. Сердитий Річі хоче розібратися в ситуації і їде на Коста-Ріку, де потрапляє в обійми Вані Блоку, привабливого боса, і де починається їхня гра в кішки-мишки. Такий зачин одним тільки синопсисом, одним трейлером обіцяв нам цікаве кіно з гарною драмою, але дав інше – суху історію про шахраїв, маленького і великого. При цьому ця історія потонула в кліпових сценах розкішного життя. Сценаристам не вдалося виписати цікавих персонажів і їх розвиток. Героїня Джеми Атертон взагалі виглядає вішалкою для суконь, хоча мала б бути фатальною жінкою. Бенефіс Джастіна Тімберлейка не вдався і зовсім не з вини актора. Єдине, деяка радість і пожвавлення виникали, коли в кадрі з'являвся Бен Аффлек. Всупереч плоскому сценарію йому вдалося зробити свого персонажа більш-менш об'ємним. Відчувався і інфантилізм, і жорстокість, і сибаритство, і при цьому у цих якостей була першопричина. Але одного Аффлека виявилося замало. Сьогодні, можливо, деякі молоді глядачі сприймуть це кіно як справжню гангстерську драму. Та повірте, це не вона. Для тих, хто любить посміятися, комедія «Пристрасті Дон-Жуана». Режисерський дебют Джозефа Гордона Левіта виявився найбільш милим, веселим і радісним фільмом Sundance дві тисячі тринадцять. Головний герой – життєрадісний гопник, що знімає краль на дискотеках і при цьому більше за все любить, вибачте, подрочити на порнушку, що може бути веселіше. Автор не став довго шукати відповідний типаж у Голлівуді і призначив себе на роль цього порнофаната. Першу дівку на районі зіграла, як не дивно, Скарлетт Йоханссон. Ці милі й красиві люди, секс-символи нашого часу, із задоволенням вжилися у свої ролі і стали схожими на власних шанувальників. Взагалі, самоіронія і смілива сатира стали головним козирем цього простого фільму, а Гордон Левіт створив не тільки першу романтичну комедію для пацанів, але й один з найяскравіших дебютів останнього часу. Цього від нього ніхто не чекав. І ще одна драма цього тижня «Навколо футболу». Не найпомітніший фільм російського виробництва раптом набув особливого значення після того, як картину виключили з конкурсу Санкт-Петербурзького кінофестивалю. За словами журі, за антигуманну мораль, яку автори проповідують з екрану. «Навколо футболу» – це фільм про футбольних хуліганів, учасників напівпідпільних фірм, що б'ються стінка на стінку і практично не відвідують матчі. Справді, футболу в картині практично немає. Це історія, або швидше замальовки з життя чотирьох хлопців з різних соціальних груп і різного інтелектуального рівня, об'єднаних лише однією ідеєю – розбиття голів членів конкуруючої фірми.
Складно повірити, що після бійцівського клубу хтось зможе сказати щось нове про агресію, що накопичується в нормальних, здавалося б, людей, і методів її випліскування. І дійсно, нічого нового навколо футболу не скаже. Це фільм про футбольних фірмачів, і для них же. Простий, примітивний, нудний, але при цьому дуже і дуже ілюстративний. Як зауважив у рецензії Михайло Гладільщиков, глядачі аплодували у двох місцях, коли хулігани громили кавказьке кафе і коли дві фірми-супротивники накинулися на омонівців, що їх розбороняли. Тому, як лакмусовий папірець для російського суспільства, навколо футболу буде досить цікавим, але не більше. Також на цьому тижні є романтичні комедії. Перша з них – російська «Звичка розлучатися». Чергова російська гламурна мелодрама. Цього разу сюжет побудований на подорожі головної героїні в пошуках чоловіків, з якими вона розлучилася. І сама дівчина, і її колишні залицяльники виконані в стерильній рекламно-плакатній манері з мінімальним вмістом цукру і холестерину. Романтичне розкидання листя та гуляння нічними вулицями відбуваються в ретельно вичищених декораціях неіснуючої країни. Збіг з мріями дев'ятнадцятирічних дівчат про доросле життя десь дев'яносто вісім відсотків. Героїня навіть встигає змінити кілька разів зачіску, щоб кожна глядачка могла асоціювати себе з нею. Як відомо, головна перешкода для співпереживання глядачок – це колір волосся. У підсумку отримуємо прісне кіно про кохання з прекрасними молодими акторами, що грають середньостатистичних принців і принцес. Режисер Катерина Телєгіна благополучно відправляється знімати новелу для чергових ялинок. І ще один ромком «Хочу як Бріджит». Josephine – класична дівчина за тридцять. Неодружена, багато працює, прив'язана до друзів і домашніх тварин, постійно уникає розмов з батьками про майбутніх онуків. Не дивно, що місцеві локалізатори замість назви Josephine придумали своє «Хочу як Бріджит». Героїня явно є французькою версією Бріджит Джонс, особливо в плані зайвої ваги. Видатна частина філе Josephine, як їй здається, псує їй все особисте життя. І хоча Josephine у фільмі сильно відрізняється від оригінального персонажа одноіменного коміксу, гумор і мімімішність, як вважають глядачі, представлені в картині вірно, а вже попа і того більше. І третя романтична комедія цього тижня «Кохання за рецептом». Іспанський фільм приблизно того ж стилю, що й російська звичка розлучатися. Красиво, стерильно, про любов. Головні герої, чоловік і дружина, замовили столик у відомому іспанському ресторані за рік. Коли прийшла їх черга, виявилося, що ресторан у цей день дає останній обід, а потім закривається. А самі герої-дегустатори за минулий рік встигли ще й розбігтися. Але, як завзяті гурмани, вони не можуть пропустити такий бенкет. Тим більше, що уплачено вже.
Крім них, в ресторані збирається ще тьма тьмуща всяких диваків і дивачок, і у кожного знайдеться своя історія кохання, яку потрібно розповісти прямо тут і прямо зараз. І все це відбувається на тлі неймовірно вичурних і, мабуть, дорогих страв. Загалом це як їж молись кохай, з якого прибрали молись, але краще від того не стало. От і всі кіноновинки цього тижня. Я бажаю вам хороших фільмів і приємних переглядів. Мене звати Юля, до наступної зустрічі!